Виконуємо номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. На першій тарілці слив було втричі менше, ніж на другій. Після того, як з другої тарілки переклали до першої три сливи, їх там стало вдвічі більше, ніж на першій. Скільки слив було на другій тарілці спочатку? Варіанти відповіді: А 27, Б 24, В 9, Г 30. Приступаємо до виконання. Запишемо коротко в вигляді таблиці нашу задачу. Перша тарілка, друга тарілка було, змінилося і стало. Тепер читаємо умову задачі і заповнюємо нашу таблицю. На першій тарілці слив було втричі менше, отже, в 3 рази менше, ніж на другій. Після того, як з другої тарілки переклали до першої три сливи, отже, з другої переклали, забрали до першої три сливи. Їх там стало вдвічі більше, стало в другій у 2 рази більше, ніж на перший. Скільки слив було на другій тарілці спочатку? Позначимо кількість слив, що була на другій, на першій тарілці тут менше, спочатку змінною х. Тоді на другій раз на перший в 3 рази менше, то на другій в 3 рази більше. Це буде 3х. Після зміни на першій тарілці стало х додати 3, а на другій 3х відняти 3. Також відомо, що на другій стало у 2 рази більше, тому помножимо кількість слив на першій тарілці на 2 і зрівняємо з другою. Запишемо пояснення, позначимо кількість слив, що були на першій тарілці спочатку змінною х. Тоді на другій Було 3х. Після зміни стало на першій тарілці х додати 3 слив, а на другій 3х відняти 3 слив. За умовою на другій тарілці слив стало в 2 рази більше. Маємо рівняння. Ми помножимо, збільшимо кількість слив, що були на першій тарілці, на 3. І зрівняємо з другою. Помножимо 2 на кожне з чисел в дужках. Буде 2х додати 6. Тепер доданки зі зміною переносимо у ліву частину, групуємо. 2х переписали, 3х переносимо, змінивши знак на протилежний. Без зміни у праву частину мінус 3 переписали, 6 переносимо, змінивши знак на протилежний. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. І тут, щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. 2х відняти 3х це буде мінус х або мінус 1х. Мінус 3 додати мінус 6 буде мінус 9. Тепер поділимо на мінус 1. Х дорівнює мінус 9 поділити на мінус 1. Х дорівнює 9. Отже, на першій тарілці 9 слив, а на другій 3 помножити на 9 – 27 слив. Записуємо відповідь.
27 слив. І варіант відповіді А. Номер 12 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника «Математика 6» виконано.